Як лікарю провести прийом пацієнта, записаного в календар реєстратурою з електронним направленням? Переходимо до вкладки «Календар» в меню зліва. Обираємо записаного пацієнта, натискаємо на його прийом. Натискаємо «Розпочати прийом». Далі натискаємо «Перейти до погашення». Запит успішно відправлено. Кнопка стала недоступною та більш блідого кольору. Тепер натискаємо «Додати медичний запис». Вказуємо клас взаємодії, тип. Можемо змінити пріоритет або ж листаємо далі. Подія. Оскільки пацієнт був записаний в календар, натискаємо «Додати існуючу подію до запису» та обираємо його час запису. Епізод лікування. Якщо у пацієнта вже був створений епізод лікування, він звертається повторно, можемо обрати його зі списку. Якщо ж його ще немає, натискаємо «Додати епізод лікування». Вказуємо назву епізоду. Це може бути діагноз або назва епізоду в довільній формі. Тип епізоду. Далі натискаємо «Створити подію та епізод». Додаємо діагноз, натиснувши відповідну кнопку по центру «Додати діагноз». Тип діагнозу буде основний автоматично, вказуємо його медичний стан, натискаємо «Оберіть стан». Якщо діагноз пацієнта вже є в списку, можемо обрати його. Якщо його ще немає, натискаємо на кнопку «Додати стан» внизу списку. Вказуємо код діагнозу. Клінічний статус та статус достовірності, якщо нам підходить, залишаємо за замовчуванням, все інше є функціонально до заповнення, тобто не обов'язково. Натискаємо «Зберегти». Натискаємо кнопку «Створити», щоб зафіксувати медичний стан пацієнта. Та листаємо вниз, нам залишається додати послуги, тобто інтервенції, які були надані пацієнту. Вказуємо їх за назвою або за номером послуги.
Натискаємо «Підписати КЕП в Є-здоров'я», щоб підписати медичний запис. Далі натискаємо «Обрати» та обираємо підпис на носієві. Вказуємо пароль до ключа. Натискаємо «Считати». Бачимо, що підпис наш, натискаємо «Далі» та «Підписати». Запис успішно підписано. Тепер за потреби можемо погасити це електронне направлення, натиснувши на три крапки справа від відповідного запису та натискаємо «Погасити направлення» і кнопку «Підтвердити». Якщо ми хочемо використати це електронне направлення ще раз, можемо його не гасити.